Ялинки, які раніше продавали на ринку, тепер не продаватимуть, проте їх можна придбати у розсаднику. Якими були ціни на новорічні дерева у Бродах, дивіться далі. В час новорічно-різдвяних свят для любителів поставити вдома живу ялинку є доступна така можливість. Оскільки цьогоріч живі хвойні дерева не продаються на місцевому ринку, придбати до себе додому ялинку можна у розсаднику вже не один рік. Аби зекономити зрізання головних живих атрибутів нового року і щоб ялинки не пропадали, працівники Бродівського лісового господарства вирішили продавати їх у розсаднику, який розташований за містом Броди. Тут вам одразу можуть зрізати дерево, за яке доведеться заплатити за спеціальними реквізитами, які видадуть вам у лісгоспі. Ціни на живу красуню стартували від 160 до 420 гривень у відповідності по метражу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.